Сьогодні побачила, що в листопаді вже цього року на Землю завітають інопланетні істоти. Вони вже на шляху до нас. Я хочу подивитись, що воно таке, правда це чи ні. Новина, яка швидко поширюється світом. Причому по сімці мечів треба бути досить обережним і уважним. Далеко не все там може бути таким, як про це говорять. Навіть промальовка така, бачите, серед зірок летить ця колісниця, причому в неї є абсолютно конкретні цілі по цій карті. Дев'ятка кубків зазвичай показує такий гарний настрій, приємні події. І ще цей аркан про наближення чогось. У відносинах це може бути зближення людей, наприклад. І якби колесниця тут не рухалась у зворотньому напрямку, то можна було би подумати, що справді відбудеться, скажімо так, якась зустріч. Але в даному випадку, я думаю, в певний момент ці шляхи розійдуться, і цей об'єкт пройде мимо Землі. Зближення, скажімо, такого не буде. Ну і королева монет. Можливо, зараз приймаються якісь специфічні дії, щоб убезпечитись від певних ризиків. І причому зараз це так, знаєте, дуже активізувалось різко. Схоже на те, що ця історія взагалі рукотворна. Рух є справді по колісниці, щось рухається в напрямку Землі, але навряд чи це пов'язано саме з інопланетними істотами. Це не буде в листопаді. Є зацікавленість, бажання кудись заглянути далі, за горизонт, але все настільки туманно, неясно, що немає очевидного розуміння. Будуть ще якісь інформаційні, можливо, вкиди. З часом затихне такий емоційний сплеск і, скажімо, всі забудуть за цю історію. Що то за об'єкт взагалі? Якась штука така велика, знаєте, важка. Колесо може показувати в даному випадку якісь процеси повторювальні, знаєте, коли щось уже таке було схоже і зараз знову відбувається. Або якийсь об'єкт, який рухається по певній траєкторії заданій. Що це значить для Землі? Те, що йде зверху, з космосу, знаєте, тут навіть на цих картах дуже чітко показується. Тут чекають, не знають, як далі буде. Можливо, там будуть якісь зміни, наприклад. Поки що не зрозуміло до кінця ця ситуація, вченим, по крайній мірі. На питання, чи є загрози реальні для землян, відлюдник, очевидних немає. Що буде далі з цим об'єктом? У нього є свій маршрут, і він буде по ньому рухатись. Виходячи з цього всього, я би сказала, що це просто якесь небесне тіло, комета чи ще щось. Ну, а ми закінчуємо викладку і до зустрічі!